Привіт! Рада вітати тебе на уроці української мови. Пригадай, чи все необхідне ти взяв чи взяла для уроку? Підручник, зошит і ручку. Відкрий, будь ласка, зошит і проведемо каліграфічну хвилинку. Пропиши всі букви, буквосполучення, склади і слова, що ти бачиш на екрані. Далі поділи слова для переносу. Натисни на паузу. Перевіримо. Слова лінійка, лелека, лялька. Як їх можна перенести? Лелека, лінійка, лялька. Молодець. Далі напиши посередині слово списування. Прочитай уважно текст, подумай, які букви пропущені, і перепиши текст у зошит, уставляючи пропущені букви. Натисни на паузу і зроби це. Давай перевіримо себе, що у нас вийшло. По гриби. Це заголовок. Далі читаємо текст. Діти пішли в ліс по гриби. Вони набрали багато білих грибів. У лісі було дуже гарно. Ти вставив пропущені букви І і И. Молодець. Тема сьогоднішнього уроку – омоніми і багатозначні слова. Пригадай, будь ласка, що ти знаєш про омоніми? Так, омоніми – це слова, однакові за звучанням, але різні за значенням. А багатозначні слова, що ти пам'ятаєш про це? Молодець! Слова всі поділяються на однозначні і багатозначні. Багатозначні слова – це слова, що мають два і більше лексичних значень. Наприклад, лютий – це може бути назва місяцю і ознака людини, тобто злий. Це омонім, тому що нічого в цих двох словах немає спільного. Або лава – це може бути вулканічна маса, а може бути вид меблів, призначений для сидіння декількох осіб. Тобто нічого спільного в цих двох словах немає, тому це омоніми.
Інший приклад багатозначних слів. Наприклад, корінь. Корінь зуба, корінь рослини, корінь слова. Ці всі слова мають щось спільне. Тобто це багатозначні слова. Або інший приклад – крила. Це може бути літальний орган птахів, це може бути несучна, несуча поверхня літака, або дашок над колесом машини, або бокова частина будівлі. В них знов-таки є щось спільне. Отже, це багатозначні слова. Відкрий, будь ласка, підручник на сторінці сімдесят шість, вправа один. Ось ти бачиш таку саму табличку, як і в мене на екрані. Нам потрібно уважно розглянути цю таблицю і подумати, чим відрізняються багатозначні слова і омоніми. Ми будемо відрізняти слова за лексичним, порівнювати за лексичним значенням і за звучанням і написанням. В другому стовпчику ти бачиш, вибач, ще не молодець, ти бачиш багатозначні слова, а в третьому омоніми. Подивись, будь ласка, на багатозначні слова. Скрипічний ключ, ключ для двері чи замку і гаєчний ключ. За лексичним значенням всі ці слова мають щось спільне. Їм можна щось відкривати. Значить, це багатозначні слова. А за звучанням і написанням вони зовсім однакові. Давай порівняємо і е, інший приклад. Наприклад, ти бачиш ключ для двері і ключ як джерельце. Вони за лексичним значенням зовсім не мають нічого спільного. Отже, це омоніми. А за звучанням і написанням вони однакові. Молодець. Запиши домашнє завдання. У підручнику на сторінці сімдесят сім сімдесят вісім тобі потрібно прочитати, виразно прочитати оповідання і казку і порівняти їх, чим схожі, чим різняться оповідання і казка. І письмово зробити завдання у друкованому зошиті на сторінці сорок дев'ять п'ятдесят. Пока!